Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. І сьогодні я маю нагоду запросити вас на наш спільний з компанією «Антра» вебінар «Реєстратори розрахункових операцій дві тисячі двадцять третього року», звісно, з огляду на ті зміни, які найближчим часом очікують наше законодавство. Це законопроект вісімдесят чотири нуль один. Багато хто зараз із бізнесу в очікуванні, а вдруг він буде ветований, адже ж зібрані ці двадцять п'ять тисяч для петиції голосів. Так, ми в очікуванні, але ми маємо розуміти і серйозно ставитися до того питання, що е, зміни в законодавстві, в тому числі єдиний податок, штрафні санкції по р р о, це частина наших зобов'язань перед Міжнародним валютним фондом. І, до речі, Міжнародний валютний фонд зараз ретельно вивчає цей законопроект на відповідність визначеній стратегії з нашою державою. А отже, ми маємо готуватися до першого серпня, що цей законопроект перетвориться до закону. Тобто будуть зміни внесені до Податкового кодексу і оновлення закону про реєстратори розрахункових операцій. Отже, будемо з вами говорити про ці питання, які завжди виникали у суб'єктів господарювання, а чи треба, чи не треба мені застосовувати р р о, П Р Р О, а можливо є якась лазеєчка в законодавстві. Пошукаємо, як працюють норма статті дев'ятої, статті десятої закону про р р о. Поговоримо про типові помилки, які є на практиці, які по сьогодні існують щодо продажу продукції власного виробництва. Не всі можуть скористатися цією пільгою без р р о, тому я буду про це говорити. А заакцентую увагу на ці помилки, які припускають перевізники, вважаючи, що у них не має бути реєстраторів розрахункових операцій. Так, є пільга, але що має бути для того, щоб ця пільга працювала? Звісно, будемо говорити про торгівлю, торгівлю стаціонарну, торгівлю дистанційну, інтернет-торгівлю, особливості дистанційних розрахунків. Ви знаєте, що платіжні картки – це розрахункова операція, незважаючи на те, що вона є безготівковою, і тому дуже детально по кожній позиції будемо проходитися по кожному варіанту роботи, де ми можемо перекласти розрахункову операцію на іншого суб'єкта господарювання, де не обійти розрахункової операції має бути тоді, що ми маємо видати, який розрахунковий документ, тому що помилка в роботі з р р о також несе штрафи. Також поговоримо по послугах, це також окрема категорія. Ну і, звісно, ми будемо з вами розглядати питання, які документи ви маєте видавати, фіскальний чек, його зміст, розрахунковий електронний документ, як його видавати, тому що і на цій стадії також є помилки, які також можуть перетворитися до штрафу.
Ну і завершувати будемо вже оновленою редакцією закону про РРО. Там є дуже цікаві моменти і щодо самого фіскального чека, ну і щодо стосується штрафних санкцій. Тобто розглянемо такими окремими позиціями, як бути порушення воєнного часу, тобто до кого можуть застосовуватися штрафні санкції, до кого ні, і що буде у нас з першого серпня із застосуванням штрафних санкцій. Тобто, коли і як поступово будуть збільшуватися розміри штрафних санкцій. Що таке короткострокове порушення, що таке довготривале порушення. Ну і, звісно, ви вже можете, якщо ви обираєте наш, участь в нашому вебінарі, надсилати ваші запитання для того, щоб уже під час вебінару я могла чітко по ваших позиціях проходитися і ви швидше отримували відповідь. Отже, чекаю вас двадцять четвертого сьомого двадцять третього року на вебінарі реєстратора розрахункових операцій дві тисячі двадцять третього року. Сподіваюся, що наша робота буде надзвичайно корисною і цікавою.